Добрий день, мене звати Наталя. Була сьогодні на квітковому ринку і хочу вам показати, що у нас пропонують з рослин і по яких цінах. У нас в Івано-Франківську квітковий ринок розташований в самому центрі біля ратуші, і хоч, як ви бачите, він досить невеликий, але без нової рослинки вийти звідти нереально, ну, по крайній мірі, у мене не виходить. Звісно, восени тут переважають різні сорти хризантем мультифлора. Є ось такі великі, по сто п'ятдесят гривень, незалежно від кольору. Подивіться, вони досить пишні. І повні, є такі, що повністю вкриті квітами, є, що тільки навпіврозпуску. А є такі аж прямо по, п'ять, по три штучки на п'ятдесят гривень. Вони без горщика, просто з комом землі. Є непогані кущики в горщичках по сорок гривень, по шістдесят гривень, в залежності від пишності куща. Як на мене, непоганий такий варіант, щоб зараз по хорошій ціні купити ті кольори, ті сорти, які подобаються. Ну, собі їх чи в підвалі, чи в землі прикрити, притримати до весни і далі собі розмножити. Подивіться, досить непогані кущики. А ось ці в літрових горщичках по сорок гривень. Подивіться, ну, як на мене, дуже вигідна пропозиція брати от зараз, саме зараз, в кінці жовтня. Ну, а тут прямо як бідні родичі притулилися в ящику малесенькі рослинки, ось ротики, кущики бегоній в горщичках по п'ять, по десять гривень. Ось в чорнобривчики взагалі на десятку три штуки. Звісно, в ґрунт ми вже їх не висадимо, але хто не встиг зробити собі осінню композицію десь на балкон чи на порозі, ну от погодьтеся, дивіться, біла бегонія, малесенькі кущики по п'ять гривень. Це взяти якийсь великий гарний кошик, посадити п'ять-шість цих штук, поставити пару гарбузиків таких декоративних маленьких. Ну яка краса, погодьтеся. Я ще не повірила, що може така бути ціна п'ять гривень. Три рази перепитала, точно п'ять гривень. Ось. Так, в ґрунт не посадиш, але якусь композицію зробити, чому би і ні. Подивіться, кольори ще насичені, яскраві. Є ще кущики лаванди по сорок, по шістдесят. А ось, ну, це зараз тренд, вереси, красунчики і капризулі водночас. В основному кущики по сто сорок гривень. Я вже так, після того, як знімала попереднє відео про те, як садити вереси, я вже так прискіпливо дивлюся, чи зелененькі пагінці, чи свіженька зелень, чи листочки гарненькі, чи не сипеться цвіт. Ось, от, наприклад, зліва малесенькі, білесенькі, взагалі по сто гривень. Дивіться, яка, який симпатичний кущик, бо свої я купляла по сто п'ятдесят.
Тому вереси пізніше купляти навіть фінансово вигідніше. Єдине, що погано садити в ґрунт вже вночі холодно. Красунечки фуксії теж досить гарні кущики. Ось ці менші по двадцять п'ять гривень, більші по сорок. Ну, ціна мені, чесно говорячи, подобається, але я щось ще побоююсь цю рослину. Вона, мені здається, занадто складною у вирощуванні. Ось є насиченіші кольори, є рожевіші. Ну, досить гарні кущики. Так само мені сподобалась ось ця форма хризантем, такі набиті, такі, така туга голівочка і колір такий прямо лимонний. Можливо, навіть камера не передає. От оці маленькі коштували двадцять п'ять, а ось ці більші в горщиках по сто гривень. Такі невеликі. Дуже мені подобається оця форма, ну така ромашка, прямо як з вималюваними пелюсточками. Ну, фактично вибрати є з чого, сорти гарні, яскраві і різні. Ну, а як вам цей кущ? Він в, е, діаметром добрих пів метра, висота приблизно тридцять сантиметрів. Ну, не краса, ну, таке як справжнє ромашкове поле. Ціна сто сорок гривень. Ну, дуже, е, симпатичний кущик, такий великий, прямо як букет несеш на подарунок. Ось у цієї жіночки були дуже цікаві хризантеми. Тут в кожному горщичку по три кущики. Ціна двісті п'ятдесят гривень, тому що сорт, як ви бачите, не звичайна мультифлора. Ось продавчиня називала їх жовті помпонка, а ось ці білі вона казала бігуді. Бігуді. Я, до речі, потім загуглила, дійсно, англійською подібне на слово бігуді. Бігуді, вони більш такі пелюсточки розтелепані, такі пелехаті. А ось в цих помпонках вони ніби як всі зібрані до середини. Теж їх дуже-дуже багато пелюсточок, і вони всі нібито тягнуться всередину. Ну, до, до речі, кущі є невеликі, до тридцяти сантиметрів висоту, але коли я загуглила, поцікавилася, то фактично ці сорти вважаються зрізочними на букет і високими. Ну, не знаю, якби, наприклад, купити такий кущик, посадити в ґрунт, чи можна би було мати. Ну, а це моя слабкість, волотисті гортензії. Ось цей кущ білого ведмедя, він фактично мені по груди висотою. Він коштував в сезон дві з половиною тисячі, а зараз продавчиня його віддає за одну тисячу. Полярний ведмідь сорт. Подивіться, який великий гарний кущ. Ну, я від цієї жінки пішла з покупкою, я купила кущик Ламлайт. Підписуйтесь на канал, покажу, як він в мене виглядає в новому квітнику.
Ось так ходиш серед цієї краси, будуєш плани, на час забуваєш про все погане. Але щоб мати сили підтримати наших захисників, допомагати їм, ми надихаємось і черпаємо сили в квітах. І молимося, молимося за мир в Україні, за здоров'я, за безпеку і за спокій над нашими будинками і садами.